Отже, починаємо з ситуації на фронті, зокрема на Бахмутському напрямку. Долучаємо до розмови Дениса Нагорного, це начальник штабу артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, шановні телеглядачі.
Угу. Отже, яка ситуація на ділянці фронту, яку обороняє ваш підрозділ? Про що можете розказати? Та?
Зокрема, на ділянці, де обороняється 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», ситуація частково загострюється. Лінія фронту палає, особливо на Бахмутському напрямку. Противник зосереджує основні штурмові дії на Білогорівці, на Спірному, в районі Борихівського водосховища, Кліщіївки та Андріївки. Зросла кількість застосування тактичної авіації в 3 рази. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що Україна буде отримувати F-16, і росіяни активно готуються до своїх штурмових дій і застосування вже авіації проти авіації, так званих повітряних боїв. Оскільки погіршилася погода, то погіршується, звичайно, і логістика, евакуація поранених стає набагато тяжкішою, і противник змінює свою тактику. Це, зокрема, полягає в тому, що техніка, яка починає грузнути в болоті і уражають наші роти ударних БПАК, FPV-дрони. Так само противник застосовує тактику ланцетів, тактику назвемо її так, випаленої землі. Кількість обстрілів значно збільшилась. Якщо я раніше повідомляв, що це було до 30 обстрілів, то на даний момент за сьогодні це 52 обстріли з артилерії та мінометів. Зокрема, активно використовується тактика зондеркоманд копачів. Вони намагаються прокопати траншеї до наших позицій, вони намагаються застосувати групи «Шторм Z», намагаються заскочити в наші окопи, закріпитися там, незважаючи на щільний вогонь, який ведеться по ним. При тому, коли здійснюється риття таких от підкопів, таких от траншей, то артилерія противника не замовкає, не стихає жужжання цих FPV-дронів. Вони постійно, постійно намагаються бути в повітрі, незважаючи навіть на погані погодні умови. Намагаються мінувати нам під'їзні шляхи, намагаються вражати техніку, яку ми застосовуємо проти противника.
Пане Денисе, а дайте я уточню про цих копачів.
Тобто
Тобто ворог намагається підібратися до ваших позицій, риючи траншеї?
Звичайно, вони намагаються копати, коли ведеться щільний обстріл у відповідь на обстріли по копачам. Тобто ми починаємо вести вогонь по копачах, вони починають подавляти наші вогневі позиції з артилерії, зокрема, не обмежуючи себе в боєприпасах. Тобто і їм все одно, скільки тих копачів там ляже, вони продовжують копати, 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 навіть незважаючи на свої втрати.
А чим копають? Лопатами чи мають якусь техніку? І хто копає? Солдати чи, може, вони залучають місцеве населення?
Копають солдати мобілізовані, застосовують групи з в'язнів, зокрема в порушення міжнародного права ведення війни, застосовують мобілізованих, яким говорять, що або ми вас розстріляємо тут, або ви йдете прокопаєте певну кількість метрів до наших позицій і повернетеся. Ну, зазвичай вони не повертаються.
Угу. Пане Денисе, дякую за розповідь. Дякую, що бороните Україну і бережете нас всіх. Спасибі. Денис Нагорний, начальник штабу артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж», тримають оборону України на Бахмутському напрямку.